Іграшка із Happy Meal, мобільний телефон, зарядний пристрій, iPhone. Що поєднує ці речі між собою? Знаю, знаю. Сотні факторів можна знайти, але сьогодні наш фактор – гвинти. А з вами канал masteram T V, і сьогодні ми поговоримо про них, а саме про види їх шліців та чим їх крутити. Один з найвідоміших і найпростіших типів шліца – це звичайний плоский. Щось розповідати про нього, думаю, не треба, бо з ним знайомий кожен мало не з дитинства. Наступний – це крутий, надійний, не менш відомий хрестоподібний Phillips. Творіння Phillips Screw Company. Якісь коментарі, я думаю, тут зайві. Далі ми розглянемо схожий із попереднім шліц із смішною на перший погляд назвою Позідрів. Відрізняється від Phillips він тим, що має тонкі променеподібні лінії, що забезпечують надійну фіксацію та дають можливість застосувати більшу силу вкручування без ризику зірвати кріплення. Застосовується позідрів в основному в меблевій промисловості. Зіркоподібний торкс – це переважно гвинти малих розмірів. Надійна, глибока посадка в шліцу забезпечує високу зносостійкість, найчастіше застосовується в різній побутовій техніці та приладах. Схожий до нього улюбленець компанії Apple Pentalobe – п'ятипелюстковий шліц, що використовується у корпусних гвинтах айфонів та макбуків. Вони можуть мати різний розмір, тому підбираємо правильну викрутку, крутимо, ремонтуємо, усе доволі просто. Шестикутна, квадратна і трикутна викрутки підходять до одноіменних шліців. Такі гвинти зустрічаються у різноманітній побутовій техніці, іграшках, як от, наприклад, вище згаданий Happy Meal. Ці шліци можуть мати різний калібр, а от з кількістю кутів впорається будь-хто, хто вміє рахувати. Цікавішим екземпляром буде шліц, схожий до Phillips, але він має на один промінь менше. Це Three-Point. Починаючи з iPhone сім, ви не поміняєте батарею без викрутки даного типу. Ще одне творіння Phillips Screw Company – триполюстковий Tri-Wing. Дійсно цікавий та крутий тип шліца за рахунок променів, що сходяться не в центрі, а зміщені відносно нього. Він передає крутний момент без осьового тиску. Використовувався в аерокосмічній промисловості, та всі ми знаємо зарядні пристрої Nokia, де неможливо викрутити даний гвинт без підходящої викрутки. Одночасно з ним вище згадана компанія запатентувала схожий до нього чотирипроменевий шліц Torxet. Його будова ідентична з Tri-Wing, де промені сходяться не точно в центрі, з поправкою, що їх логічно чотири. Не дивлячись, що викрутки під такий шліц продаються у вільному доступі, використовується він лише в аерокосмічній промисловості. А що вам скаже назва One Way? Він же антивандал чи однонаправлений? Те, що було закручене, уже не викрутиш. Використовується виключно в громадських місцях з метою антивандального захисту. Різноманітні подовжувачі, розгалужувачі, трійники, зарядні пристрої, яким потрібен антивандальний захист, захищені від втручання за допомогою ще одного доволі цікавого типу шліца – спанер.
Двозубчастий ключ-викрутка дозволить вам вкручувати та викручувати гвинти даного типу. Також існує тризубчастий спанер, що зустрічається вкрай рідко. А якщо вам потрібно відремонтувати прилад з нестандартним гвинтом, то є два шляхи. Ми або купуємо набір із максимальною кількістю різноманітних біт на всі випадки життя, чи як економ-варіант купуємо одну викрутку, недорогу, просту для конкретної задачі. А на цьому наше коротке пізнавальне відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайки, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб ми розповіли про ще незвичайніші види шліців. А викрутки шукайте на нашому сайті, посилання в описі. З вами були MasteramTV.